Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames. Мене звати Ігор, поряд Ілля. І в нас, ух ти, світло навіть десь з'явилося. Ну, це добрий знак, тому що в нас на столі Гвинт, легендарна карткова гра в локалізації geekach Games. І в нас, за великим рахунком, буде зараз ще одна дуже цікава партія, в якій Ілля вирішив спробувати себе в ролі монстрів. І це в нас бійці, здебільшого бійці ближнього бою. І після кожного раунду зберігайте випадкову карту загону. Саме загону. Це пасивна властивість. Буде Eredin, король дикого гону, як лідер. Ми граємо базовими колодами досі. Візьміть будь-яку погодну карту з вашої колоди та негайно зіграйте її. Це в тебе буде можливість якось протидіяти тому, що я буду робити.
Дивись, чому це буде цікава гра, тому що в нас зараз рахунок 1-1.
Добре. Я буду грати за Ской'ателі, тих, за яких програв минулу партію. Якщо ви не дивилися, подивіться. Це було епічний програш з мого боку. Я був впевнений, що виграю. І властивість Ской'ателі: ви вирішуєте, хто виконує перший хід у грі. Тому нам знову ж таки наша монетка не знадобиться. Я нагадаю, що лідером Ской'ателі є Франческа Фіндебайер. Прекрасна, і подвоїте силу всіх ваших далекобійних загонів, якщо в цьому ряді немає командирського рогу. Так, все. Ми можемо зараз набирати собі по 10 карт на початку.
А поки ми це робимо,
А поки ми це робимо, ви можете ставити вподобайки цьому відео, підписуватися на канал, якщо не боже ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України, це найважливіше, те, що ми можемо зараз робити. Ну і підтримуйте наш канал. Як це зробити, ви знайдете посилання на Монобанку в описі до цього відео, або ставайте спонсорами нашого каналу і отримуйте додаткові плюшки від спонсорства, от як дивитися на відео трошки раніше, ніж вони виходять на загал. Ну і наливайте собі келих чогось смачненького, гвинського, можливо, кави, можливо, чаю, можливо, чогось іншого зі світу відьмака. І влаштовуйте зручніше, тому що ми будемо розпочинати наш бій. Давайте я поділюся тим, що тут є. Є. Ух, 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 ух.
Ви знаєте, мені здається, я навіть муліганити не буду.
Можна я просто все скину, пожалуйста?
Ні, ти не можеш все скинути.
Я дуже цього хочу.
Ти не можеш цього собі дозволити. А я навіть муліганити не буду. В мене прям настільки кльова рука для бою з монстрами, що це просто щось неймовірне.
Ну, почекай тоді.
Почековую. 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 Тун-турун-турун-турун-тун-тун. Тун-турун-турун-тун-тун.
Окей, да. От що я
Ти замінив? 10.
Да, в мене зараз 10.
Та більше не муліганиш?
Муліганю.
А, ще одну карту муліганиш?
Да-да-да.
Угу.
Взяв.
Добре. Добре.
Зараз я затасую, а поки ти можеш казати, хто з нас буде перший ходити.
Затасуй. Ти.
Я?
Ти.
Я.
Так, цього разу ти, тому що я хочу, щоб ти...
Так ти програєш. <laughs>
Ти так казав минулого разу.
Так це і вийшло.
Так це і вийшло. Але тепер ти будеш ходити першим. І, скоріш за все, вийде все по-іншому.
Ти впевнений?
В мене є така підозра.
Ну ладно.
В мене є така підозріла підозра. А, ти викликаєш... Так, велетенський крабопавук викликає, візьміть усі карти звичайних крабопавуків з вашої колоди чи руки та негайно зіграйте їх.
Окей.
Ну, грай, давай.
Дивись. Дивись.
Давай, в тебе там три ці крабопавуки.
Дивись.
Дивлюсь.
Дивись. Дивишся?
Давай, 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 давай.
Дивишся, дивишся?
Давай, давай.
Дивишся, дивишся?
Давай.
Як тобі таке?
Рахуй, скільки в тебе там.
Багато?
Добре.
Ні-ні-ні, куди?
А, вони ж ближній бій, точно. Вони йдуть в ближній бій. А той в облоговий.
А в мене 18. 4 на 3 – 12, 12 плюс 6 – 18.
Так. Добре.
Все, ти програв. Я використав одну карту, а прийшли 4.
Угу. Ну, добре.
Ти програв. Я тобі кажу.
То ти є так думаєш?
Все. Все, все, все. Да.
То ти є так думаєш?
Я впевнений.
Ти впевнений, що я програв?
Да.
Угу.
Все, я задумався. Точно програв. <laughs>
Добре, давайте ми зробимо наступну історію. Я впевнений, що це буде дуже корисно. Я теж вмію таке робити, і в мене гавікарський контрабандист. І в мене теж є двійник. Візьміть усі карти гавікарських контрабандистів з вашої колоди чи руки та негайно зіграйте їх. У мене, якщо не помиляюся, теж три такі карти. Так, є один. Так. Тин-тин-тин. Є ще один. Все. Це ми все замішаємо.
Але ти все одно програв.
У мене 15.
Всього то. Розумієш, всього то. Один.
В мене 15.
Один. Ні-ні-ні.
Бабух! Що, не очікував? Я теж вмію в такі ігри грати. Ха-ха-ха-ха-ха.
Ти впевнений?
Так. Здаєшся?
Ні.
Добре.
Диви, який в мене ж сюрприз є.
На, некери, добре.
Некер. Некери.
І теж все, тільки мені не показуй колоду, щоб я не знав, які карти в тебе на руці.
Некер.
Угу.
Боїшся?
Дуже.
А де? О!
Угу.
Некер. Все.
Угу.
Додавай мені плюс 6.
Так, що в тебе? 18 плюс 6, це в нас 24.
24.
Угу.
Ну ти програв. Диви, яка в мене армія.
Чого? Диви, яка в тебе армія. Так, ти зіграв насправді зараз дві карти, і я зіграв тільки одну.
Да.
Але в тебе хтось випадковий залишиться на полі.
<laughs>
Якщо некер залишиться, це, в принципі, дуже непогано.
Це погано. А якщо залишиться цей, це буде дуже добре.
Окей, тоді пограємося ще в цю гру. Приходить в мене мій улюблений хлопчик, який виносить твоїх оцих хлопчиків. До побачення. Що він робить? Це страта. І він вбиває тобі, відповідно, мінус 12.
Я в такі ігри не граю. Я в них раніше грав.
<laughs> А мені плюс 7. <coughs> Так, 15 це 22. 12 проти 22. Ну що? Монстрик. <laughs> То ти є готовий?
Да.
22 проти 22. І ти... А, ні, це ж Нільфгард в разі нічиєї виграє.
Да?
Нільфгард в разі нічиєї виграє.
Імлерит. Імлерит.
Так, це, до речі, генерал Ередіна. Один з генералів Ередіна, так.
Де? Ну тоді ходи.
Та я оце думати, чи мені ходити, чи мені краще спасувати.
А ти пасуй.
Я пасую.
А якщо ми пасуємо, то обоє?
Якщо ти Дивись, я пасую, ти можеш прийняти рішення, можеш ще ходити скільки завгодно. Можеш пасанути. Якщо ти пасанеш, нас порівну, і відповідно ти втрачаєш і я, і я, і ти втрачаємо.
І ти, і я.
Да.
О.
Або ти витрачаєш одну карту додаткову і виграєш раунд. І це така, це спеціальна фішечка, ще раз, я така, на роздоріжжі. <laughs> Я витратив дві карти, Ілля витратив вже раз, два, три, він три.
Ладно.
Тобто він може четверту карту витратити при моїх двох. Тобто я вже плюс дві карти буду. Але в нього одна якась залишиться на полі. Так, після кожного раунду зберігайте випадкову карту загону. І випадкова карта загону, причому може залишитися навіть імлерит.
Да?
Ну, тому що не сказано про те, що не може бути героєм.
Я щось в це не вірю.
Не може бути героєм.
Ладно, я пасую, давай вдвоєм. Прибираємо. Вот так от прям буде, да.
Так.
Зараз хто виграє, тот виграє.
Так, зараз хто виграє цей раунд, той перемагає гру.
Я переможу.
Обирай, хто в тебе прийде.
Да я.
<laughs> Найпаскудніша історія. Ну, в тебе, в принципі, вже два є, і твій перший хід. Ти ж виграв попередній раунд.
Я?
О-хо-хо! Відьма! Куховарка! Зря ти це зробив. Ну, зробив, зробив. Я тоді виграв вже. 100%.
Не?
Угу. Я тобі не казав, я тобі не підказував, що відьму треба грати в останню мить.
А чого? Да?
Ну, ти ж бачиш, що в мене є.
Що в тебе є?
Оцей хлопець.
Що це? Наче що в тебе є такий хлопчик?
Угу. Все, в тебе більше відьм немає, в тебе їх три штуки. І відповідно, в тебе скільки?
Ну да.
18, 20, да?
Да. Ні, залиш двічку. <laughs> Вона там має бути.
Ні, вона зараз залишиться там, я з тобою погоджуюся. <laughs> Тому що ти походив.
Ну ні.
І що буде відбуватися, як ти думаєш?
Не знаю.
Полетить страта.
Ти прикалуєшся?
Прррт.
А в тебе не мало й бути.
<laughs> Я повертаю тобі два.
Який некер?
Я ти просив, я тобі повернув двічку. В тебе залишилися ще тільки вампіри з цих, і зря ти їх зіграв. Нащо ти їх зіграв? Тільки що з відьмами сказав. Останні вони мають гратися. Останні. Ну ладно, це буде для тебе уроком.
Та чо, в тебе не може бути страти, отой ще. Шурічія.
Добре, добре. Грай.
А скільки їх?
Їх багато насправді. На руці в тебе немає? Якщо є на руці, ти їх мусиш зіграти.
Що?
Тому що це правила гри.
А.
Да.
А, ой.
І ще в тебе два в колоді десь бовтаються.
Ну я програв.
Я знаю. Діставай.
Ого.
З колоди.
Ні, там чи або чи.
І то, і то. Ти береш і там, і там.
Там написано або.
Це невірний переклад, я тобі можу сказати, я ж просто знаю. Дивіться, вони всі різні.
Ну, якщо ти знаєш, в мене більше нема.
Да. Вампір, Фледер, Екіма, Гаркаїн і Катакан.
В мене більше нема.
Точно немає?
Три.
Мені здається, що їх було п'ятеро в колоді.
Нема.
Ну, значить, може, я помиляюся. Давай, ми не будемо рахувати.
А.
Да, давай, додавай, в тебе ще один вампір є.
Я то думав, це ця.
Да, це Брукса. Я ще сказав, що їх так. Давай не будемо. А,
Бле. <laughs>
я ж провтикав. Я ж провтикав.
Ну, давай рахувати, ну.
Тоді да, тоді давай рахувати. Раз, два, три, чотири на чотири.
16, 21, 23.
16. 23. Я прорахувався. Вибач, я прорахувався. Але я думаю, я все одно виграв. Дивіться, чому я прорахувався? Тому що я мав зробити отаку штуку. Я мав зіграти гавикарську цілительку, повернути свого ось цього хлопця і вбити всіх твоїх вампірів. Але ж я ж сам тобі розповідав, що у вампірів є захист від цієї карти. Ось, тому вбиває тільки твого оцього хлопця. Тільки катакана. Тому тобі мінус 5. В тебе що, 18, а в мене 7.
Окей.
Твій хід. Ти граєш зливу.
Да?
Сюди. Угу. Ти ж можеш ще оцього зіграти.
Я знаю.
Ага! Жук.
Скільки в тебе карт?
Тут мене багато. <laughs> Неміряно.
У мене вампірів 4 було на руці.
Та я зрозумів, що в тебе купа вампірів було на руці.
Добре, давайте ми тоді, раз така двіжуха пішла, давайте ми одразу Тріс Мерігольд зіграємо. Це плюс 7, тобто в мене 14.
Ага. Я граю Eredin.
Давай. Діставай карту погоди з колоди і можеш зіграти її. Візьміть будь-яку погодну карту з вашої колоди та негайно зіграйте її.
Може, командний ріг це погода?
Ні, це не погода. <laughs> На жаль, ні. Ай! А оце дуже погано для мене, хочу я тобі сказати.
Да?
Неймовірно погано. <laughs> Просто що немає ясної погоди.
Тебе немає ясної погоди? А як так-то?
Я зосередився на вбивстві твоїх усіх всіх.
<laughs> Як так можна?
Ну, добре, тому робимо наступну історію. Тому граємо Ширу.
Нащо? Він безмістовний.
Він дає всього лише одиничку мені. І нікого не вбиває. Ходи.
Я пасую.
Ти ж програєш.
Я знаю.
А, тебе, типа, нема чим зіграти? Добре. Ти спасував, тепер я виграю.
Да.
Тому що в тебе всього 18. А в мене ще купа всього. Дивіться, отут по одиничці може бути, і це мене не рятує, але в мене є ще гекеверська цілителька, яка тягне мені ось цього хлопця, контрабандиста. Отут мені плюс 5 іде. Це 20.
20. Все, залишайся. А, ні. Ну ні.
Тепер дивіться, я граю... Я граю ось цього в перший ряд, це 25. Я граю ось цього в перший ряд, це 31.
Коротше, вже, в принципі, не важливо, чому, тому що я хочу тобі показати, що в мене.
Ну, давай я дограю 10.
Ну, 41.
У мене 40, і тут ще по одиничці додається раз, два. А плюс я ще отак от міг зробити, і в мене ще плюс 3. Раз, два, три.
Ну, окей.
А, ні, не 3. Раз, два, три. Угу. А чого ти не зіграв страту, коли тебе рука на руках була? Чого ти її тримав? Чого ти її останню не зіграв? Ти вбив би у цього.
Не вбив би.
Чого?
Тому що не міг би.
Як це?
Ну, бо так.
Страта вбиває найсильнішого на полі.
Ну да, але в мене все одно там вже були якісь там карти, по-моєму, крім Некера. Ні.
Та ось ти в тебе, ти ж твоя остання карта, чого ти пасанув з нею?
Тому що вона вбила б моїх вампірів.
Ні, як не вбила. Коли оцей був на полі, як би вона тобі вбила вампірів?
Сімка.
Сімка, а в тебе четвірка.
Ну окей, ну все одно.
Ну окей, навіть якщо б ти її зіграв, ти вбив би мою сімку, ну все одно в мене все одно шалений виграш.
І все. Ну да. Угу.
Дивись, в грі <laughs> за монстрів грати оці або відьом, або вампірів треба під кінець. От прям під самий кінець раунду.
А як же Некер?
Раунду. Некери грай, коли хочеш. А оці граєш під кінець раунду, який ти хочеш виграти.
Можливо, й так.
Тому що їх легко винести, ну, якщо знаєш протидію. Є страта, є отакий хлопець.
Угу.
Ага.
Опа.
Я думав, що у нас світло з'явилося, а воно знову кудись поділося.
Ділося. Да. Ну, окей. Ага.
Добре. Ну, що я можу сказати? Ну, ось. Да, трошки воно видно, але не все видно. Ну, ось в нас така перемога, тому тепер моя перемога.
2-1.
2-1, так. І я розмочив Ской'ателі. Ской'ателі перемогли, такі з другого разу. Але Скеліга не змогли подолати. Я був занадто самовпевненим.
Да. Да.
Ну, проти монстрів я точно знаю, як грати, проти Скеліги я не факт, що знав, як грати. Тому ось така у нас вийшла наша третя партія. Вона, я впевнений, заслуговує на вподобайку, підписку на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і на коментарі з вашого боку. Ну і будемо чекати вас на інших наших відео і побачимося в наступних. Пока-пока.